Так, люди добрі, хочу вам показати ще одні красиві міста. Поки я тут мотаюся по своїх справах. Заодно хочу десь зупинитися і трошки вам показати красоту нашої природи у місті Дніпро. Це місце, де я під'їду, кожен дніпрянин дуже хорошо знає. Це місце знайоме всім і не тільки в Дніпрі. Це наш річковий порт. От, я хочу його показати, тому що сьогодні він є, але скоро його просто не буде. У мене багато відео є, де раніше я знімав його. Літав квадрокоптером над ним, показував, який він красивий. Зараз ми подивимося, що з ним сталося, як там справи. Одне, що як туди заїхати, так, щоб на площадку попасти, не знаю. Давайте ось сюди повернемо. Хочу сюди повернути. Я знаю, тут кораблик є напівзатонутий наполовину. От хочеться до нього проїхати. Я думаю, це на тій стороні, ми зараз його знайдемо тут. Заброшені міста, звісно. Гляньте. Це просто жах. Стільки мусора, стільки всього. І буквально ось 20 метрів і вже вам буде цивілізація. А тут, бачите, мусор страшенний, не те слово. Просто не те слово. А ось, люди добрі, ми під'їхали на те місце, що я хотів тут побувати.
Щось вода підупала трошки, я дивлюся. Тут небезопасно знімати відео якесь. Багато людей, які дивляться, а я тут один на площадочці ходю. <laughs> Думають, що я тут відзнімаю. Тому я сів у машину і, мабуть, буду двигатись зараз назад, виїжджати. Коротше, люди добрі, не вийшло відзняти в річковому порту вам трохи відео. Хотів походити, не спіша познімати, але ззаді були люди. Не знаю, що то за робітники чи що то за люди, які ходили і знімали мене. <laughs> Тому я бисенько склав свої манатки, сів в машину і поїхав геть відтіля. Складнощі в нас з відеозйомкою в останнє время. Ну, це й не дивно, в нас війна. Тому я викликаю підозру в глазах других мешканців Дніпра. Тому, повторюю, прийшлося поїхати. Ну нічого, ми відзнімемо більш красивіші міста десь в парку, десь щось дійсно інтересне. Тому все буде добре. Наостанок вам покажу замерзше Дніпро. Але містами я бачу, що він не замерзший містами. Ну, воно й не дивно. Дуже великого сильно довго морозу не було. Зараз тим більше трошки тепліше стало, тому ось такий вигляд має річка Дніпро. Так, а ця частина у нас не замерзша зараз буде. Ось. О.
Я надіюся, люди добрі, що вам відео хоч трошки сподобалось. Я старався, я хотів відзняти красивий матеріал, але, бачите, трошки не вийшло. <laughs> Ну нічого, ми ще відзнімемо. Ми ще відзнімемо, все буде добре. Всім миру і добра. З вами був Олександр і на зв'язку. Скоро побачимося в моїх наступних відео, друзі. Всім пока.